У сучасному світі смартфон – це вже не розкіш, це є необхідність для того, щоб повноцінно користуватися всіма можливостями сучасного світу. Тому наша програма «Смартфон для батьків» покликана, по-перше, подолати будь-які існуючі бар'єри між поколіннями, навчити людей старшого віку користуватися сучасними гаджетами і технологіями, оскільки це є необхідність для того, щоб сьогодні скористатися будь-яким послугом, які є в цьому цифровому світі. Так? Це є можливість спілкування по відеозв'язку з своїми дітьми, внуками, рідними, близькими. Це можливість подавати показники лічильника через смартфон, це можливість оплачувати комунальні послуги, не виходячи з будинку, це можливість записатися до лікаря, використовуючи сучасні можливості інтернету. Тобто ми не зосереджуємося на якихось там складних технічних рішеннях, а навчаємо елементарних речей, які сьогодні вкрай необхідні кожній людині для того, щоб себе почувати комфортно в нашому сучасному світі.